І так, ось така у нас спідниця, юбка з ажурним узором. Внизу я набирала більше 600 петель. Тут 12 виворотніх, і через кожних 10 см я скорочувала по одній петлі, і доходячи до кінця, в мене лишилось 3 виворотні петлі. На роботу в мене пішло десь приблизно 700 грам ниток. Це була пряжа напівшерсть чернігівська. При пранні вона не розтягнулася, нічого. Так само цей узор можна використати і для прямої спідниці, не кльош, так як у мене. На ваш розсуд. Я думаю, що мій виріб, моя спідниця оригінальна. Для цього я використовувала узор лапки ведмедика або ведмежі лапки. На перший погляд він здається складним, але нічого складного тут немає. Сам узор 27 петлі, між ними виворотні можете вибирати скільки завгодно, можливо 2, можливо 1, можливо 25, на ваш вибір. І ось такий цей узор. Доволі гарний і гарно дивиться на виробі. І так, першу петлю ми знімаємо, друга в нас виворотня, потім лицьова, накид, лицьова. 4 виворотні, 1, 2, 3, 4, лицьова, 4 виворотні, 1, 2, 3, 4, лицьова, знов 4 виворотні, лицьова, 4 виворотні, лицьова, накид, лицьова. Так, у мене тут помилочка сталася.
Лицьова, 4 виворотні, лицьова, накид, лицьова. Зараз ми знов повторимо, тоді в нас іде 7 виворотніх. І повторюємо лицьова, накид, лицьова, 4 виворотні. Повторюємо 4 виворотні лицьова, 4 рази, 4 виворотні, лицьова, 4 виворотні, лицьова, знов 4 виворотні петлі, лицьова, 4 виворотні, лицьова, накид, лицьова. І завершуємо виворотня і остання завжди виворотня. Переходимо на виворотню сторону, знімаємо там, де була виворотня у нас лицьова, в'яжемо 1, 2 виворотні, потім накид, виворотня, 4 лицеві, виворотня, 4 лицеві, виворотня, знов 4 лицеві, виворотня, 4 лицеві, виворотня, накид, 2 виворотніх. Потім йде у нас 7 лицевих, 2 виворотніх, знову узор починаємо, повторюємо, 2 виворотніх, накид, виворотня, 4 лицеві, виворотня, 4 лицеві, виворотня, знов 4 лицеві, виворотня, 4 лицеві, виворотня, накид, 2 виворотніх, Лицьова і виворотня. Третій рядок у нас. Першу знімаємо, виворотня, 1, 2, 3 лицьові, накид. І тепер ми в'яжемо дві разом. Дві разом, три виворотніх, дві разом, три виворотніх, лицьова, три виворотніх. Знов нам потрібно дві разом, але щоб у нас був гарний малюнок, нам потрібно перевернути оцю петлю лицьову. Тобто три виворотніх ми пров'язали, цю знімаємо і цю знімаємо. Знов надіваємо в правильному ракурсі її на петлю і пров'язуємо дві разом. Три виворотніх, знов нам потрібно дві разом. Якщо я візьму за ці дольки, вона перекрутиться, мені потрібно її ось так, за передню стінку. І дві разом. Накид, 1, 2, 3 лицьові. Далі йдуть у нас 7 виворотніх. Знов повторюємо. 3 лицеві, накид, 2 разом, 3 виворотні, лицьова, ой, 2 разом, 3 виворотніх, лицьова, 3 виворотніх, знов 2 разом за передню стінку, 3 виворотні, знов 2 разом, накид, 3 лицьові, виворотня і остання виворотня. Переходимо до другого ряду, з четвертого ряду з виворотньої сторони. Лицьова, 1, 2, 3, 4 виворотні, накид, виворотня, 3 лицьові, виворотня, 3 лицеві виворотня, 3 лицеві виворотня, петля, 3 лицеві виворотня, накид і 1, 2, 3, 4 лицеві, виворотні петлі. Виворотні петлі. Знов лицеві 7 штук. 1, 2, 3, 4 виворотні, накид, виворотня, 3 лицеві, виворотня, 3 лицеві, виворотня, 3 лицеві, виворотня і ще раз 3 лицеві, виворотня, накид і 1, 2, 3, 4 виворотні, лицьова і виворотня, остання петля. І так ми переходимо до шостого ряду, виворотня, 1, 2, 3, 4, 5 лицевих, накид, 2 разом, 2 виворотніх, 2 разом, 2 виворотніх, 1 лицьова, 2 виворотніх, 2 разом, 2 виворотніх, знов 2 разом, накид, 1, 2, 3, 4, 5, лицеві, 7 виворотніх петель, знов 1, 2, 3, 4, 5 лицевих, накид, 2 разом, 2 виворотніх, 2 разом, 2 виворотніх, лицьова, знов 2 виворотніх, 2 разом, 2 виворотніх, 2 разом, Накид і 5 лицевих. В кінці виворотня і остання виворотня. Так, наступний. Дивимося по малюнку. У нас іде 1, 2, 3, 4, 5, 6 виворотніх, накид, виворотня, 2 лицеві виворотня, знову 2 лицеві виворотня, 2 лицеві виворотня, 2 лицеві виворотня, накид, 1, 2, 3, 4, 5, 6 виворотніх, 7 лицеві. Знов виворотні петлі, по малюнку дивимося, доходимо до накиду, знов набираємо накид, виворотня, 2 лицеві, виворотня, 2 лицеві, виворотня, 2 лицеві, виворотня, знов 2 лицеві, виворотня, накид, 1, 2, 3, 4, 5, 6 лицевих, виворотня і остання виворотня. Так, у нас сьомий ряд, лицьова сторона. Виворотня, в цьому ряду ми не робимо накиди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накиду не робимо, дві разом виворотня. Дві разом виворотня, лицьова, виворотня, дві разом виворотня, дві разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьові. Ось так ми продовжуємо. 7 виворотніх, Прийшов до мене помічник ось. Бачите, хто в мене проживає? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьові, 2 разом, виворотня, 2 разом виворотня, лицьова, виворотня, 2 разом лицьовою, виворотня, 2 разом лицевою і без накиду знов 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицевих, виворотня і остання виворотня. І останній ряд, який заключає схему узору, ми в'яжемо по малюнку. Тобто те, що у нас показує в'язання, те ми в'яжемо. Лицьова 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 виворотніх, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, 8 виворотніх, 7 лицевих, знов виворотні по малюнку, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 виворотніх, лицьова і виворотня. І знову ми починаємо узор з першого ряду. Ось такий у нас вийшов узор. Кому сподобався, ставте лайк, використовуйте його в своїх виробах, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що нас попереду дуже багато всього цікавого. На все добре, до нових зустрічей!